Рідний край — це наша Україна, найкраща в світі дорога земля. Для нас вона як матінка єдина, її ліси, озера і поля.
Степи й гори, ріки, долини відчути прагнуть теплоту долоні. Я все віддам для блага України, тепло душі і серденьки вогонь.
Я буду вчити, щоб знання здобути і нові відкрити в світі відкриття, аби корисним своїй державі бути, і щоб прекрасне у нас було життя.
Тож давайте примножувати багатство нашої України своєю працею, своїм навчанням, щоб наливалося добром кожне серце.
І буде гордість за нашу Україну, і заживемо ми щасливо в мирі і добрі. Люди потягнуться одне до одного, і запанує мир на всій нашій землі. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. У кожнім наша сім'я частинка України.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Всі говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас
найкраща, єдина,
бо ти в нас немає другої такої
землі.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові Слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова.